В Івано-Франківську відбудеться благодійний книжковий «Garage Sale». Мета заходу – зібрати кошти на апарат штучної вентиляції легень для військового госпіталю. Організатори запрошують мешканців підтримати військових, придбавши цікаву книжку.
На сьогоднішній день нам ще лишилося зібрати 230 тисяч гривень. Тому просимо містян долучитися і приносити нам книжки. Точки збору – це є наш офіс Залізнична 33, пивоварня «Гонір», а також в центрі це є наша ратуша. Там можна на охороні залишити книжки, ми їх заберемо і будемо продавати.
Організатори закликають приносити літературу різних жанрів та спрямувань.
Будь-які україномовні та іншомовні книжки, крім російськомовних. Підтримав Тарас Прохасько. Він, якщо ви знаєте, зараз перші вихідні жовтня у Львові проходять там великий книжковий ярмарок, і більшість пов'язаних з літературою вони знаходяться там, тому Тарас або прийде сам особисто і буде тут презентувати, щось нам розказувати, презентувати свої книжки, або надасть книжки з автографами, які також можна буде придбати у нас.
Книжковий «Garage Sale» триватиме протягом 3, 4 та 5 жовтня за адресою вулиця Залізнична, 33. В програмі заходу, окрім продажу книг, передбачено фудкорт, кінопоказ та активності для дітей. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».